Полтавка Наталія Афанасьєва прийшла з дитиною до амбулаторії сімейної медицини на щеплення від кашлюку.
Моїй донечці шість місяців, її звати Єва. Ми прийшли вакцинуватися від коклюшу і плануємо робити всі вакцини. Вважаю, що це дуже важливо для маленьких дітей, тому що зараз дуже багато новин про спалахи епідемії. Вважаю, що це правильне рішення.
Цьогоріч у регіоні захворюваність на інфекційні хвороби, кашлюк, скарлатину та вітряну віспу перевищує багаторічні показники, каже епідеміолог Андрій Байбарза.
Кашлюк. За минулий тиждень було зареєстровано вісім випадків. Це значно більше, ніж в нас хворіє зазвичай. За тиждень у нас звичайна захворюваність – це не більше одного випадку. Це захворювання те, що керується вакциною. Це пов'язано в першу чергу з неповним, недостатнім охопленням профілактичного щеплення.
Підлість кашлюка в тому, що він розпочинається як звичайна вірусна інфекція. І вже тільки на другому, третьому тижні з'являються приступи кашля, ті, які характерні для кашлюку. Як правило, вони більше вночі, характеризуються таким приступ, нападоподібним таким кашлем, можуть до рвоти навіть.
Зі слів Андрія Байбарзи, у порівнянні із середніми багаторічними показниками більше ніж у п'ятеро зросла й захворюваність на скарлатину та більше ніж удвічі на вітряну віспу.
Зареєстровано було за тиждень двадцять п'ять випадків скарлатини. Це менш ніж на попередньому тижні, однак значно більше, ніж захворюваність середня. Пов'язано це з періодичністю даного захворювання, тобто вона керується тим, що хворіють їй, як правило, один раз в житті, і при накопичуванні тих, хто перехворів, захворюваність в цілому знижується.
Це бактеріальне захворювання визивається стрептококом. Воно характеризується підвищеною температурою, інтоксикацією такою, слабкістю, головним болем, почервоніння горла, а також висипкою. Висипка така дрібноплямиста.
На відміну від кашлюку, проти скарлатини та вітряної віспи щеплень немає.
В зв'язку з цим досить високий рівень захворюваності – двісті п'ятдесят випадків за попередній тиждень. Хворіють в першу чергу діти старшого переддошкільного віку і молодші школярі. Пов'язано це, як і в випадку скарлатини, з тим, що періодичність захворювання.
Вона проявляється висипами на тілі, температурою може бути, також висипи можуть бути ще на слизових оболонках. Протікає вона в дошкільнят не важко, але підлітки можуть боліти досить таки важко цією хворобою, з високою температурою, з
Зі слів Андрія Байбарзи, найбільше випадків хвороб виявили у Полтавській громаді, а на спад захворюваності слід очікувати у літньо-осінній період. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.